Віталій, привіт.
Привіт, Олексій.
Да. Розкажи, будь ласка, коротко про те, чому не відбулась перша прес-конференція на 17:30, анонсована з Тимошенко.
Ну, взагалі, сам вибір такого місця, як барикади чи зупинка біля ДонОДА, взагалі з самого початку видавалося дуже дивно. Адже, ну, ми, як знаємо, і не один раз переконувалися, що від цих молодиків, що ну, вартують біля ДонОДА, ну, виходять від них такі агресивні дії. Але
А Віталій, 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 можеш казати, ну, повільніше і голосніше?
Добре. Кажу, що сам вибір такого місця для прес-конференції, як зупинка біля ДонОДА, виглядає дуже дивним, адже всі в Донецьку знають, що ці молодики, що вартують біля Донецької адміністрації, вони вирізняються дещо такою агресивною поведінкою щодо журналістів. Так вийшло цього разу. Коли журналісти, близько 50 осіб, дуже такий великий пул журналістів зібрався біля назначеного місця для проведення прес-конференції. Від цих молодиків, ну, в масках, в балаклавах біля ДонОДА, проросійських активістів, почали надходити такі, ну, дещо агресивні дії. Тобто одним журналістам вони казали, навіщо ви це знімаєте.
Добре, Віталій, хтось з журналістів постраждав чи було пошкодження обладнання?
Ну, я особисто бачив, як у одного з телеоператорів вибили відеокамеру зі штативу. Ще кажуть, ну, ще колеги кажуть, що у декого заставили видаляти вже готові, ну, фотознімки з камер, у декого кажуть, в дуже агресивній формі забороняли знімати. Власне, ось.
Угу. А як проходила вже друга прес-конференція? І самий головний меседж ми її передали. А яка була атмосфера там взагалі в залі? Чи відчувалось якесь напруження, що на...
Олексій, я ще давай трошки ще про першу скажу. Там ще знаходились активісти, які, ну, партії «Батьківщина», які ну, були присутні біля ну, цього місця проведення першої прес-конференції. І коли вони почали вже розходитися, тобто від цих ці молодики почали закидувати їх яйцями, і декотрих активістів дуже так, ну, дуже сильно закидали і декого трохи не побили.
Добре.
Що стосується до другої прес-конференції, яка проходила в одному з готелів міста, то, в принципі, вона пройшла, ну, в нормальній атмосфері.
без якого там
Ну так, ми вже бачили ефір з того. Віталію, дякую тобі за інформацію. Будемо на зв'язку. Інформуй далі, будь ласка, глядачів і читачів щодо того, що відбувається на території міста Донецька. Це був Віталій Овчаренко, журналіст "Новости Донбаса" з міста Донецька, з інформацією про те, як відбувалась прес-конференція Юлії Володимирівни.